І як же я раніше фарбувалась без цих рум'ян? Рідкі рум'яна від Topface – це як останній штрих у картині, саме те, що робить макіяж завершеним, а дівчат бажаними. Ледь торкнулася вилиць, і замість втомлена зранку ти виглядаєш так, ніби щойно повернулася з прогулянки на свіжому повітрі. І навіть губи і повіки можна освіжити за одну мить, тому це дуже зручний варіант в дорогу. Три в одному – тіні, блиск і рум'яна. Коли немає настрою на довгий макіяж, просто візьми рідкі рум'яна і все, ти вже виглядаєш на всі 100. У складі гіалуронова кислота і вітамін Е, тобто не просто краса, а ще й турбота про твою шкіру. Текстура легка, розтушовується м'яко, без плям, можна пальцем, а можна спонжем, як зручно. Аплікатор дуже зручний, пігмент насичений, але відтінки ніжні. Тримаються цілий день, а ще економні до неможливого. Краплі вистачає на обидві щічки. У мене аж 6 відтінків, точно знайдеш свій. Номер 6 можна використовувати як контуринг. Якщо ти любиш свіжий та природній рум'янець, тоді це вони.